Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді такий, кому для акваріуму, кому для ставка, кому для раків, для креветок, в общем, для УЗВ. Це компресор фірми sunsun, виробник Китай, модель HT200. Це такий вже полупрофесійний компресор, який реально качає багато повітря і має доволі низький рівень шуму. Дуже рідко ми бачимо компресори, щоб були дуже потужні і тихо працювали. Але для такої потужності рівень шуму мене повністю влаштовує. Наприклад, давайте я плюс-мінус його вімкну, ну і під навантаженням. Тобто для такої потужності рівень шуму, в принципі, допустимий. Тому реально тихо працює. Так, по споживанню 20 Вт його потужність, качає 30 літрів за хвилину. Для такого малюка, в принципі, це крутий показник. В комплекті йде гребінка, кусочок шланга і два хомути, для того, щоб нічого не зірвало. Гребінка на 10 розпилювачів. Шланг ми беремо звичайний акваріумний, там 4-5 мм по діаметру. І цей компресор можна через гребінку задіяти на 10 виходів під такі вже прудові розпилювачі. Він без проблем їх всі прокачує. Так, що по ньому? Розрахований на постійну роботу 24 на 7. Дуже гарно підходить для невеликих домашніх ставків, щоб подавати влітку та взимку кисень. Саме головне, щоб він не стояв ну, в лужі, там, в лузі, там, де є вода, тобто поставте його на якийсь там, я не знаю, там, камінець, щоб він не був в воді. Да і все. Нарікань по якості ще не зустрічав. В ціновій категорії і не дешевий, і не дорогий, тобто середня цінова категорія. Тобто, в принципі, недоліків я тут не бачу, тому що і ціна у нього невисока. По шумності доволі тихий. То якщо у вас великий домашній акваріум, і ви цей компресор поставите десь в тумбу і закриєте, вас теж все, в принципі, буде влаштовувати. Тому, кому потрібен тихий, доволі потужний компресор, звертайтесь. Посилання на цей компресор залишаю знизу під описом. Ну і також на нашому сайті zoocool.ua дуже багато чого цього цікавого ви можете знайти для свого акваріума чи ставка. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.